Софійський собор стоїть тут, у Києві, вже тисячу років. Нещодавно пам'ятка світової спадщини ЮНЕСКО зазнала ушкоджень від російського обстрілу столиці. Та тут, на вільній землі, такі злочини можна принаймні фіксувати. А от як відстежити, що коїться з пам'ятками ЮНЕСКО та національного значення в окупованому Криму, та чи можливо їх вберегти? На території заповідника ми зустрілись з археологинею Аліє Ібрагімовою. Вона досліджувала Ханський палац у Бахчисараї з дев'яносто дев'ятого року.
Він єдиний до наших днів дожив, і він являється пам'ятником нашої кримсько-татарської ідентичності. Стосовно мистецтва кримських татар, все в цьому пам'ятнику відображено.
Попри культурну цінність, Ханський палац неодноразово руйнували, каже Аліє.
Перше руйнування від росіян це сталося ще в тисяча сімсот тридцять шостому році, коли хан Каплан Герай пішов в поход на допомогу Османській імперії, і в Криму не було війська, і зайшли війська Мініха, барона Мініха. І тоді не тільки палац, а й весь Крим був дуже спустошений. Була така досить жорстока війна, вирізали багато населення, горів не тільки палац, а й весь Бахчисарай. Воронцов дуже так потрощив Ханський палац, тому що коли він в Алупці строїв Воронцовський для себе палац, він багато мармурових фонтанів зібрав з палацу, перевіз туди, я їх ідентифікувала. Кримська війна середини дев'ятнадцятого століття, там був госпіталь в Ханському палаці, потім туди понаїхали оці ж поранені воєнні російські, і вони там почали жити, розводити там кур, гусей.
Угу. Аліє розповідає, палац суттєво пошкодила Російська імперія, і щоб дослідити його справжню цінність, вирішила проводити розкопки.
Ми почали розкопки в Персидському дворі, так условно названому. Але там були огороди співробітників, вони там садили всякі такі, там тобі <laughs> і капуста, і картопля, і все те. Я е, копала широкими площами, е, відкрила фундаменти тих будівель, які були, були зруйновані, і в культурному шарі ми знаходили такі речі, які давали датуючий матеріал, кераміку, монети і таке інше.
Археологиня займалася розкопками до дві тисячі одинадцятого, а після окупації Криму вирішила виїхати з півострова, але дослідження палацу продовжила.
Добре, що я тоді до окупації сюди привезла деякі матеріали на реставрацію. Метали з цього скліпу, потім біоматеріали в Інститут геноміки чоловіка тоді відібрав ще в дві тисячі восьмому році, і воно знаходилося тут.
Угу.
І була б така щаслива після чотирнадцятого року можливість продовжувати дослідження вже наукові з цими матеріалами.
Аліє каже, після окупації півострова руйнування у ханському палаці відновились, проте під виглядом реставрації.
Я там була, я туди прокралась, коли там був п'ятничний намаз. Мужчини пройшли перші, я потім прийшла, закуталась, пішла на другий етаж, там, де приміщення для жінок. І коли вони робили намаз і дивились в южну сторону до мімберу, я все-все сфотографувала.
А в якому році це було, Аліє?
Це було у вісімнадцятому році, я зробила фотографії ці. І вони ж всі-всі оці е, поміняли. Я заповіт написала Рустему Скібіну, нашому керамісту. Я кажу, якщо я в Крим не попаду, ти ж повинен будеш оте все поміняти. <laughs> Зробити черепицю татарську сам. Вони розібрали повністю е, дах мечеті, а дах же унікальний, там же ж не, те, не тільки черепиця, там і балки. І якщо б вони ціллю ставили реставрацію, як вони казали, вони б потім це все на місце після даху, на місце якось це іспользували. Але ж нічого, вони ламінадом підпи, підбили потолки. Вони взагалі не хочуть, щоб щось від кримських татар щось було в Криму.
Аліє каже, допоки Крим окупований, для збереження ханського палацу активісти та вчені хочуть звернутися до ЮНЕСКО.
У мене є матеріали мої, їх досить для того, щоб подавати в роботу для ЮНЕСКО. І є ті, які у нас в медійному просторі. Цього буде достатньо. І у нас є така пропозиція, що ввести ці пам'ятники до охорони під дахом ЮНЕСКО, які знаходяться під угрозою
Руйнування.
Знищення. Знищення в роки війни. В ЮНЕСКО є така законодавча форма, а вони, вони самі нам пропонували цей варіант. І воно таки може, може бути.
Херсонес Таврійський – ще одна історично-архітектурна пам'ятка Криму. На відміну від Ханського палацу, Херсонес у дві тисячі тринадцятому встиг потрапити до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Археологиня Евеліна Кравченко досліджує стан пам'ятки в умовах російської окупації.
Там відбувається відновлення Свято-Володимирського монастиря. Він зайняв майже весь центральний простір національного заповідника Херсонес Таврійський. Там ведеться діяльність по розширенню, розширенню впливу Російської православної церкви.
За словами Евеліни, росіяни під виглядом реставрації пам'ятки її руйнують. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому ділянку давньої садиби на мисі Херсонес залили бетоном.
Світова організація, яка випрацьовує стандарти для реставрації ікром, взагалі категорично проти от таких от підходів до реставрації. Взагалі у світі це називається консервація, conservation, тобто не, не, не реставрація, а консервація, коли мова йде не про а, створення атракці-, атракційного вигляду об'єкта, а про збереження його в такому стані, в якого ми, в якому ми його, власне, отримали. Тобто це надання швидкої допомоги об'єкту, фактично, його лікування від грибків. І от в такому стані пам'ятка культури, спадщина, власне, світова спадщина перебуває, має перебувати, ну, вічно, да, до тих пір, поки вона є. І саме в такому вигляді люди і мають дивитися і бачити, оскільки е, приходять дивитися не на мультик, не на атрактивну будівлю, а приходять дивляться на, дивитися на те, що, е, що лишили нам ті люди, які створили ідею цих пам'яток.
Евеліна вважає, щоб зберегти пам'ятку, навіть не маючи до неї доступу, Україна має продовжувати готувати фахівців, які знатимуть усе про Херсонес Таврійський. Ксенія Вапельник, Валерій Ратушнюк та Богдан Стрілець. Суспільне новини. Крим.